Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Відео про перці. В ту пору, коли дбалі господарі висівають насіння на розсаду перцю, у мене така ідея зняти невеличке відео. Чому така ідея виникла? Сію і я, як всі господарі, але що вибрати, яке насіння, якому дати перевагу? Із свого досвіду розкажу деякі міркування. Маю отакий чудовий болгарський перець, котрий придбала в супермаркеті. Вибирала із чотирма дольками, це вже частина пішла до салату. Дуже смачний, соковитий, присмак солодкуватий. 4 дольки. Чому? Тому що це перчина жіночої особи. Вона для вживання у сирому вигляді краще підходить. Якщо 3 дольки, то чоловіча особь, і тоді її краще використовувати для консервації. Так от, оці перці висіювала, бачите, по 8 штук. Схожість мені не сподобалась. В одному 3 зійшло, в іншому зійшло 5. Насінини були дуже пересушені, замочувала, обробляла, але не дуже хороша схожість. Погляньте, скільки у цій перчині насіння. Тут, знаєте, хватить і мені, як то кажуть, і кумі, і всім сусідям по дачі, і всім, кому потрібен із знайомих буде такий перець. По-перше, насіння багато, значно більше, ніж 8. По-друге, воно живе. Я дозволю собі декілька насінин, тому що їх багато. Розкусити і показати вам, що в кожній насінинці, в кожному зернятку є жива серединка, погано фокусується. Все насіннячко живе, тому його тільки обробити перекисом водню, щоб обеззаражити, щоб рослинка в подальшому була сильніша, здоровіша і багато врожаю на ній було.
І можна висівати. Подобається мені ще це насіння використовувати, тому що можна вибрати в супермаркеті, який ти хочеш. Жовтий, оранжевий, червоний. Своїм бажанням можна вибрати любий по кольору, який є в супермаркеті. Перший рік його можна сіяти, пересорту не буде, сходи дає врожаї, а вже на наступні роки, звісно, що насіння з нього не збирайте, тому що урожаю в подальшому з нього не буде. Але це теж чудовий варіант купити перчину, насолодитись як бонусом оцією соковитою чудовою м'якоттю. В принципі, це те, раді чого ми вирощуємо перець, і використати оце насіння як посадковий матеріал. Ну і ще сама, навірно, основна причина, перевагу віддам цьому перцю, це, звісно, ціна. Ціна цього перцю, зараз я вам покажу, спеціально не зривала цінник, ось, будь ласка. Ця перчина коштує 37 гривень 58 копійок, 199 ціна кілограма, почти 200 грам, 0,186, ні, 0,188 вага. Тобто перець такий гарний, соковитий, толстостенний. Так от, цього перця, оцієї перчини, і гляньте, скільки тут насіння. 37,58. Насіння сипеться, мені його навіть не жалко, тому що його багато, його навіть не пересчитаєш все. І ціну показую перцю, котрий я замовляла в інтернеті. От, перець Клаудіо 8 штучок, ось, будь ласка, бачите? І його ціна 49. І перець Магно 8 штучок 64. То є різниця. Навіщо платити більше, якщо є спосіб дешевше, смачніше? Це ще не факт, що тут не пересорт, розумієте, про що я кажу? Всім приємного смаку і саме основне, раді чого ж ми возимо з цією розсадою, щедрих урожаїв. До нових зустрічей! Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.